А що ти там риєшся?
Ага, тобі скаже.
Ти картоплю риєш?
Ага.
Ти фантазер? Та, серйозно?
Ого. Ну, тобі диви.
Оце ти крута.
Ну.
Диви, яка картоплина. То одна.
Одна. Мені якраз хватить на вечерю.
Одна на вечерю.
Може, ще щось знайду. Диви.
Ага, ще одна.
Ось ще диви нарив.
О, так ти крута.
Ну, є таке трошки.
А у вас вже є, друзі, молода картопля?
Бач, мені на вечерю. Ти ж не їси.
А що це в тебе за сорт?
Якесь рання я не знаю.
Якась рання. Вона не цвіте, да? Так ні, ось.
Ні, пойде є.
Так ні, воно цвіточок і він уже впадає, бачиш? А де ти цей сорт узяла?
Дідушка дав.
А. Ну і хватить тобі на вечерю. А я не люблю молоду картоплю, вона мені.
Диви, щоб ти не сказав, що я. Диви. Бач.
Ага.
Хоп.
Так це в тебе буде тушена, варена, жарена, чи що з нею роблять?
Варена, Діма.
Да. Наче я буду без вечері, я такого не їм.
Ти голубці їстимеш.
А, голубці, ну тоді я не обижений. Та ти ж кажеш, хвати і копаєш.
Та, ну, воно, знаєш, інтересно.
І? І нема там нічого, хвати. А ні, є он картоплинка, ну вона невелика, хай ще й треба сьогодні полити.
Ну, хай її треба залити сьогодні.
І буде щастя. Фух. Треба пополоти.
Треба.
Пополоти. В кого є картопля? Пишіть. Куштували вже свою. Не світиться ночі. Да, не така красива, як у магазині, зато своя.